Лікування творчістю – читку п'єси про трьох героїнь, кожна з яких має свій унікальний досвід та шлях, провели у Хмельницькому театрі імені Михайла Старицького. Основна мета проєкту – це використання мистецтва як засобу терапії для ветеранів війни та військових, які перебувають на реабілітації.
Мені дуже подобається матеріал, він досить легкий для сприйняття. Там є болючі моменти, але знову ж таки це кожного абсолютно свої такі переживання.
Постановку арт-терапевтичної вистави створили в рамках унікального грантового проєкту, профінансованого Українським культурним фондом.
Адаптація цієї п'єси на під будь-яку локацію – це є одна із пріоритетів і, і домінантів цієї п'єси. Тобто ми розглядаємо будь-які локації, ця вистава має бути практично на будь-яких локаціях, де тільки буде змога, де будуть хлопці, де буде глядач для цієї вистави.
Основою для створення драматичного твору майбутньої вистави стали історії захисників та їх близьких. Цьому посприяли закриті зустрічі з психологом, під час яких вони ділилися своїми позитивними спогадами про важкі події.
Скептично я спочатку віднеслася до тої вистави, тому що в дійсності все набагато, ну, не гірше, а страшніше реальності.
Це досвід не тільки мій тут переданий, більшість досвіду збирали дівчата по шпиталях, безпосередньо з іншими ще хлопцями. І я дуже радий, що моя думка прислужилася для цієї хорошої справи.
Військові й самі стали консультантами у написанні п'єси, втім їхнім проханням було, аби вистава йшла не про війну.
Коли читала один із перших варіантів, мені здалося, була така ціла депресія, що не вдалося взагалі нічого, що я поставила собі занадто важкі цілі, що це нереально досягнути, говорити е, про війну, не говорячи про війну, підіймати настрій, е, коли теми досить важкі, ну це гіперскладно. І лише от сьогодні, коли ми почули, коли я поспілкувалася з нашими військовими, які були консультантами, я зрозуміла, що, ну, можливо, там не на сто відсотків, але відсотків на дев'яносто все ж таки ми досягли поставлених своїх цілей.
Коли ми їздили по шпиталям, коли ми спілкувалися з хлопцями, чули ці історії, які увійшли, і багато історій, звичайно, не увійшли, тому що вони були дійсно страшні. І коли вперше Марина мені прислала п'єсу, я читав, я не знайшов для себе на той момент жодного смішного епізоду і моменту. Мене дійсно тригерило, тому що я згадував хлопців, згадував ці історії, я згадував ці очі. І я Марині відверто казав, що я не знаю, з чого тут сміятися. Але пройшов час. Після того, як я вже не читав, а почув в виконанні саме авторки на першій чітці перед акторами, всі тригера з мене зійшли, і я, так би мовити, в цей момент побачив виставу, як вона має бути.
Перший показ планується вже у жовтні у фоє театру імені Старицького. Таке місце вибрали не випадково, аби п'єсу побачили усі охочі, для відвідувачів з інвалідністю облаштують необхідні зручності. Діана Гумена, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.